Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира, у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. У тяжкі часи за національне визволення, утвердженні власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Слово «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. Соборність – це єдність території нашої держави. двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України. Це надзвичайно важливий день в історії нашої держави. День Соборності України був встановлений відповідно до указу Президента України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Україна в руках нашої молоді і наших дітей. І від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою і сильною, здоровою та щасливою. Дякую за увагу!